До початку літа залишились лічені дні. Загалом травнева погода встигла потішити волинян спекотною температурою. Втім, якими будуть останні дні місяця та чи очікувати на Волині дощів, журналісти телеканалу «Конкурент TV» поцікавились в обласному гідрометцентрі.
Ну, переважатиме суха погода. У нас панує антициклон, периферія антициклону. На 26 чекаємо проходження знову холодного фронту, і там невеликі дощі можуть пройти по області місцями з грозами і поривами вітру місцями до 15-20. А температурний режим теж з проходженням фронту дещо знизиться. Ми на завтра даємо 8-13 вночі градусів, в день 21-26.
Тож синоптики прогнозують, що з 26 травня погода суттєво погіршиться. В області можливі дощі та сильні пориви вітру. Температура повітря знизиться до 15-20 градусів тепла в день. Так триватиме до самісінького кінця травня і, можливо, така ж далеко не спекотна погода буде і на початку літа.